Друзяки, всіх вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, Джон Бульдозер. Одразу, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки. Для вас це не важко, а мені буде дуже приємно. Цим ви підтримуєте мій канал. Чим нас на каналі більше, тим краще. З вами будемо робити гарний контент. Стараюсь робити для вас гарний контент. І в нас сьогодні, нарешті, 5 грудня стартує заслужена нагорода за 24 рік. І зараз ми прямо з вами ось заходимо в танки і будемо дивитися, що нам будуть пропонувати. Ось заходимо одразу, заходимо, приєднуємо, синхронізуємо обладнання та спорядження. Синхронізуємо магазин, дані гравця, все синхронізується. Ось це я перший раз з вами буду дивитись, що у нас тут. Вітаємо зі званням ветеран. Детальніше про звання. Що ми маємо тут? Детальніше про звання. Давайте глянемо. Так, 13 років у лавах. Вітаємо зі званням ветеран. Рекорд у нас до року, боєць від 1 до 3 років, командир від 4 до 6 років, офіцер від 7 до 9, ветеран від 10 до 14 років. У нас 13 років вислуга. Ось так ми отримуємо таку машину, яка у нас називається, що це легкий танк Gablers Destroyer 5 рівня. Він, бачите, такий на колесах, і що є ще плюс такий, як гусениці додатково. Добре. Більше нагород. Переходимо до більше нагород. <clears throat> Нам нараховують жетони, 14 жетонів, навіть 14 років в грі. Чому там було 13? Не знаю, 14 жетонів за кожен рік. Плюс я маю 3000 бон, 1,5 мільйона срібла. Плюс маю, що це у нас? Брошура, особиста навчальна брошура, універсальний посібник, 3 дня прем-аккаунту, плюс X5 на досвід, плюс 20 на кредити, це супер, це дуже круто. Також маємо бойовий досвід, очевидно, і також за вислугу років 13. Ну, 13-13, добре. Більше нагород. Плюс ще маємо емблема. Окей. У магазин. Добре, у магазин. Так, ми отримали гроші. Але тут є, друзі, лайфхак. Один лайфхак. Ви маєте жетони в залежності, скільки років ви пробули у даній грі. Ви наразі нічого не купуєте. У вас в наявності, наприклад, як у мене 14 жетонів. Переходите в гараж, заходите в різдвяний святковий календар. Обов'язково відкривайте спочатку календар, вам дають додатково жетон за вислугу років, плюс на кредити і так далі, і так далі. І тоді у вас вже автоматично у вас буде 15 жетонів у наявності. Тобто тепер ви можете собі спокійно вибрати, наприклад, обладнання, яке хочете. Як я це дізнався? Мій друг найкращий, він дзвонить до мене і каже: Джон, тут така фігня та сталася. Я кажу, що трапилося? Він каже, ну це просто капець. Я заходжу в магазин, в мене є 14 жетонів, і я давай там купую собі боновий досилач, я купую собі там ще бони, і в мене остається там, я казав там ще скількись жетонів, він ще щось хотів купити, але в нього забракло жетонів. Не пам'ятаю, що він конкретно казав. Так, обладнання. Ось ми маємо за 7 жетонів. Бачите, ми маємо юстирована оптика, ми маємо механізм наводки, також ми маємо комплексування, також досилач, ми маємо та-та-та, стабілізатор, так далі, так далі, вентиляція. Далі, зовнішній вигляд. Ух ти, крутяк, крутяк. Слухай, Аврора за 5 жетонів. У мене є Бізон, це 45. Прикольно. Так, це в мене є Орікс. Окей, так, інше. <clears throat> Доступно 3. Ми можемо забрати у наявності у наборі 500 бон. Ми можемо забрати 3 бони, це у нас буде 1500. Я заберу 1500, це мінус 3 жетони. Так. Це у нас останеться 12 жетонів. За 12 жетонів що? Що ще? Обладнання. Наприклад, ми беремо. Ага, можемо взяти. Ага, це буде ось так. Турбіна, наприклад, дуже потрібна система підвищеної рухливості Т3. Вона коштує 5 жетонів. Плюс ми візьмемо досилач. Це вже 12. 12, так? І 3 якраз, ось як він казав, у нього забракло жетонів, щоб взяти Т3 турбіну. Ось так. Він якось щось там помилився. Добре, добре. Окей, робимо так. Беру досилач. Вибачаюсь.
Беремо експериментальний досил, точніше, експериментальна система заряджання, боновий досил. Забираємо. Залишається 8 жетонів. Забираємо Т3 турбіну. Ось так. Т3 турбіна. І в нас залишається 3 жетони, і ми їх міняємо на бони. Ось так. І ми міняємо їх на бони. І заберемо 1500 бон. Так. Так, окей. Все, я забрав. Отримати. І забираємо бони. Так, точно. Дякую. Маю 22 523 бони. Це дуже круто. Дуже круто, мені подобається. І ось так, в принципі, друзі. А, і давайте ми швиденько з вами зиркнемо. Ну, до речі, дивіться, який в мене крутяцький 3D стиль на Avon 90. Шикарно. Так, і давайте ми одразу увімкнемо легкий танк. Вмикаємо Британія, і це у нас п'ятий рівень. Давайте подивимося наш дестроєр, як він виглядає. І що він одразу має по характеристиках. Так, давайте ми його додамо одразу до порівняння. До порівняння. Будемо дивитися. Так, я тут щось порівнював. Ага, це в нас я щось порівнював, якісь там машини. Добре, налаштувати. Перейдемо до налаштувати. Давайте ми його зробимо так. Я одразу подивлюсь, що в нас 360 огляд на п'ятому рівні. Ну, це п'ятий рівень, це у нас пісок. Добре. Окей, 13, так, бо це колесник. Нам зараз будемо дивитися. Окей. Бойове братство. Звичайно, всім бойове братство. Радіоперехоплення обов'язково. Гострий зір обов'язково. Далі можете поставити. Так, ну, замаскування я не знаю. Так, давайте так. Ми поставимо майстер зброяр обов'язково. Ми поставимо швидке зведення. Я поставлю. І я поставлю ще плавне обертання башти, бо у нас це колісна техніка. Буде так, і у нас буде на стабілізацію. Я концентрацію ставити не буду. Далі ставимо механіку водів король бездоріжжя, поставимо плавний хід 1, 2, 3. Я там маю по 4 перки. Ну і можна буде. Ну, ремонт теж було б добре проставити, але давайте я поставлю, як я їжджу. Так, окей. Так, тут додатково. Так, радіоперехоплення ми маємо.
Пліч-опліч. Так, тут пліч-опліч, то якщо ми будемо з вами битися там десь, не знаю, близько свого супротивника, точніше свого союзника, і тоді буде діяти плюс 2,5% бонус додатковий. Так, встановлення перешкод у разі повного вивчення зменшує час перебування вашої машини. Оце прикольно. 1, 2, 3. І можемо ще встановити. У разі повного вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на достатню кількість шкоди, завданої за вашою допомогою. Ні. У разі повного вивчення зменшує час. О, ось, оце нам треба. І ставимо до заряджаючого. Так. Ставимо на пробиття, поліпшення боєукладки. Обов'язково ближній бій. Ні, нам не потрібен. Час польоту снаряду можна дати. Обов'язково інтуїція. 1, 2, 3. І так. Ну, звичайно. Добре, ідеальний снаряд. Або відчайдушно можна поставити. Окей. Будемо вважати. Ага, 1, 2. Тут в мене 2. <clears throat> Добре, екстремальні умови можна буде поставити. У разі повного вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на 5% на 15 секунд після отримання шкоди від супротивника, якщо по нам хтось влучив. Але будемо старатися грати дуже обережно, дуже-дуже обережно. І всі наші дії будемо наперед розраховувати. Окей, координація. Збільшує швидкість зведення. В яку разі? Так. Що у нас? Повне вивчення, значить, під час підготовки. Окей. Добре, я не знаю. Давайте ось так. Давайте ось так. Поставимо. Тут ми маємо все. Тут ми поставимо так, ми поставимо так. Тут я ще не знаю, що. На огляд. У нас огляду було дуже мало. Давайте додамо додатково пудінг з чаєм. Поставимо звичайні. Тут у нас чах, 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 чах. Тири-пири, тири-пири. Оснащення. В оснащення ми, звичайно, ставимо оптика. Будемо грати на стандартному обладнанні. Оптика. Так, нам стереотруба тут взагалі не потрібна. До речі, турбонагнітач. Турбонагнітач і ще можемо малошумну систему вихлопу поставити. Так. Що ми наразі маємо? 1200 середня шкода, 0,36 розкид. Окей, ну у нас легкий танк. Так, середня шкода, середнє пробиття броні 96. Окей, ну це у нас стандартним снарядом. Так, міцність тра-та-та-та-та-та, ми не дивимося. Швидкість майже 70 км на годину. Швидкість повороту шасі, супер, 65-16, окей. 22-28, ну це у нас колісник, 458. Радіус дії зв'язку 612. І окей, це на п'ятому рівні, так? Супер. Що у нас по гарматі? Гармата. Магазин системи заряджання. Оу, а який у нас тут стандартний додатковий снаряд іде? Ну, покажіть мені, покажіть, покажіть, покажіть. Покажіть мені снаряд.
Підкол 130 пробиває. <coughs> Вибачаюсь. Окей, так. Ну і взагалі що? Взагалі я побачив. Так, окей. Тут ми все забрали. Так, де наша машина? Так, машина. Налаштування, я тут все поставив. Так. Ще раз. Ні, не туди. До порівняння. Налаштування. Окей. Ну, десь плюс-мінус так. А ви можете ставити або трофейне покращення обладнане, трофейне покращене обладнання, або бонове на вибір, або Т3 турбіну можете поставити додатково, вам ще дає плюс стабілізації, такі різні пунктики. Ось так, друзі, так що пам'ятайте, не влетіть у халепу, як мій друг. Ось берете на початку, відкриваєте собі календар новорічний, забираєте один жетон і далі вже розплановуєте жетони, як вам краще. Краще всього, кажу, забираєте бони, забираєте Т3 турбіну або там ще щось, і бонове обладнання. І все, більше нічого не тратьте. Головне, бонове обладнання, Т3 турбіну візьміть. Це буде найкраще. І візьміть бони. Все. Це найважливіше, що ви мусите забрати за даний івент. А з вами був Джон Бульдозер. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки. Для вас це секунда, а мені буде дуже приємно. І з наступаючими веселими святами, і нехай щастить вам!